Вихованки Центру дитячо-юнацької творчості «Мрія», які відвідують гурток фантазії з бісеру, у своїх виставкових роботах поєднали старовинне та сучасне. З допомогою наставниці дівчата добирали барви до своїх робіт, зважаючи на кольористику герба Кривого Рогу та українських національних орнаментів. Робилися рукотвори непросто, але колоритно та душевно. Навдивовижу, що таке клопітке заняття, як бісероплетіння, яке вимагає посидючості та терпіння, стало адептою дівчаток молодшого та середнього шкільного віку.
В этом году мы приняли традиционно участие в выставке «Украинский сувенир», где наши девочки стали победителями. И если взять работы прошлого года, у нас было три победительницы, то в этом году у нас уже четыре человека победительниц. Были представлены работы бисерной номинации. Это «Єдина родина, велика Україна», это «Патріотична Україна», «Святковий келих» и «Український гердан». И все четыре работы получили призовое место на всеукраинской выставке. Около полугода было вложено времени в каждую работу.
Мені 12 років, я тут вже займаюся четвертий рік, і мені дуже подобається. За того, що я навіть ну, ходжу на музичну школу на Петриківський розпис, то я ще питаюсь, ну, сюди, ну, не запізнитися, побути тут хоч годину, а далі вже йду.
Мені 10 років. Я сюди вже ходжу 3 роки, і мені дуже подобається плести бісером. Тут ти можеш розслабитися, пофантазувати, помріяти і зробити те, що тобі подобається.
Я готую вишиванку на 2018 рік на конкурс «Знай, люби свій рідний край». Мені це дуже подобається. Я вважаю, що кожна дівчинка в Україні повинна зробити свою сорочку, свій, можливо, віночок, тому що в цьому є українська душа.
Барвистий український промисел надихає дівчаток на роботи для майбутніх виставок. Але рукотвір для підмайстринь не просто виріб. Наразі у юних майстринь нові творчі пошуки. Незабаром Великдень.